Привіт, мої любі діти! Сьогодні продовжуємо з вами вчити звуки і букви. Ви вже знаєте, букву ми можемо прочитати і написати, але звук ми не бачимо, звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ви послухайте його уважно і повторіть, як я. О! Повтори іще раз. О! Ви почуєте, як я вимовляю звук О? А ще ви самі його вимовляли, але ми його не бачимо. Звук О називається голосний, бо наш голосочок співає, тягнеться, як ниточка. О! Голосні звуки вимовляються легко. Тепер я буду називати різні звуки, а ви уважно слухайте та плескайте в долоні, коли почуєте звук О. Готові? Починаємо. О, А, О, У. А зараз подивіться на екран і побачите букву О. Ви пам'ятаєте, що звуки, які ми можемо співати, позначаються кружечком. Наш голосочок може змінюватись, може співати звук тихо, О, а може голосно О. Звук О ми дуже часто чуємо в словах. Послухайте. Оса, огірок, олівець, олень. Повторіть ці слова. А щоб запам'ятати букву О, зробіть її з ниточки або з камінців. До зустрічі! Ми скоро зустрінемось, щоб вивчити нові букви. А поки що пишіть букву О і вимовляйте звук О. Та пригадуйте слова, які починаються на звук О. До побачення, до нових зустрічей!